Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, е, розпочинаємо з чого? Звичайно, прев'ю до Ліги Чемпіонів. Вертається Ліга Чемпіонів, вівторок, середа, дуже класні матчі, плей-офф. Причому не буду чекати два-три тижні, а відразу наступний тиждень матч відповіді. Вівторок дуже багато класних матчів, а звичайно ми розпочинаємо з такого матчу, як Манчестер Сіті, Реал Мадрид. Так, знову вони попали між собою, четвертий раз підряд, вже кажуть, що підтасовано, щоб хтось з сильних або щоб Реал вилітав і <laughs> не вигравав, не штампував ті Ліги Чемпіонів. А за останні шість років п'ятий раз вони між собою. Ну, підходять вони досить цікавими втратами. Всі знають, що немає Рудігера, немає Карвахаля, Алаби, ще багатьох гравців. Сіті теж хватає своїх проблем. Реал зіграв з дербі, в дербі з Атлетіко один один, скандальне пенальті, втрата очок, не змогли дожати, один один. А Сіті виграло в кубку в Лейтона Орієнта два один, там їм забили м'яч чуть ли не з центра поля. Ну, подивимося, буде цікаво. Між собою вони завжди грають насичено. Останній рік, ви знаєте, що Реал їх пройшов завдяки Луніну в серії пенальті. Бернардо Сілва тоді прямо в руки хотів Паненко, але ну, вдарив прямо в руки Паненко, як то кажуть, і не забив Ковачич, якщо я не помиляюсь. А тоді Рюдігер вколотив вирішально. Реала великі проблеми в захисті, і це може своє дати. Подивимося, Сіті так до кінця стабільності ще немає, їх недавно Арсенал просто розтрощив. Глянемо, що буде далі. Ну, останній рік, ви знаєте, це, можна сказати, між собою зараз будуть зустрічатися останні два переможця. Що Реал, що Сіті. Тоді Сіті їх обіграли, нарешті Гвардіола взяв свій титул. Вівторок вболіваємо кожен свою команду, буде дуже цікаво. І, до речі, друзі, пишіть е, в коментарях, я так само лишаю в коментарях під цим відео, давайте на два матчі. На Манчестер Сіті, Реал Мадрид прогноз на матч. І пізніше ще буде прев'ю до Мерсісайдського дербі і Евертон Ліверпуль прогноз. Пишіть, буде дуже цікаво. Е, ще вівторок, звичайно, є багато цікавих матчів, таке як е, Спортінг проти Дортмунда, Йокереш проти Гірасі. Проблеми є в Спортінгу, що в чемпіонаті, в Борусі так само, нарешті вона перемогла, новий тренер. Буде цікаво, буде, напевно, ну, я думаю, велика кількість м'ячів. Подивимося, бо це плей-офф буде заруба страшна. Ювентус П С В. Ювентус ніби щось трохи почав нарешті не грати в нічю, Коло Муані непогано входить, але не знаю, чи він має право, напевно, не має права грати, бо був, якщо заграний в Лізі чемпіонів. П С В почав щось втрачати в чемпіонаті, не все так стабільно, ну, але Ліга чемпіонів настрой буде вдвох, щоб пройти далі.
Брест П С Ж, ну, друзі, грали тільки що в чемпіонаті. Перед тим, ну, для П С Ж знов це чемпіонат Франції. Не знаю, чи зможе Брест налаштуватися на таких два. На один, можливо, та вдома, але на два шансів мало. І П С Ж досить непогано виглядає. Вони дуже спокійно обіграли Брест в чемпіонаті. Е, кажу Брест, вони спокійно обіграли Монако зараз в чемпіонаті. І два вирішальних матчі, коли треба було виходити з групи, під, ну, під питанням було їхній вихід, вони дуже добре зіграли. Особливо сподобався Дембеле, який по три м'ячі двох матчах забив. Ну, подивимося, буде цікаво. Середа, звичайно, на самий насичений день. Е, ну, давайте почнемо з чого? Почнемо, напевно, ну, Селтік Баварія, та? Ну, що можна сказати? Селтік така команда, яка вдома може один конкретний матч любу команду обіграти. Знаєте, вона колись і зіркову Барсу обіграла, там Реал може обіграти ще когось. Але чи хватить їх на два матчі? Вони можуть добре зіграти в першому, а в другому Баварія насолиться, просто їх винесе одну калітку. Баварія, знаєте, до кінця стабільності нема. Десь вроді виграє, десь втрачає, ну, але Ліга чемпіонів і Ліга чемпіонів. Звичайно, що вони хочуть її виграти. Фейнорд Мілан. Буде рубка. Фейнорд дуже добре вдома грає. Бачили, як він тоді обіграв спокійно три нуль, як спокійно Баварія жала-жала, але Фейнорд забивав тоді три нуль. А пізніше їх Ліль виніс в останньому турі. Можливо, вони вже розуміли, що вони в плей-офф та і таке. Мілан, багато вольових перемог від Серсіо Консесао. Зараз от виграли Емполі нарешті спокійно, а не програючи, потім відігруючи. Звичайно, Ліга чемпіонів це вони в пріоритеті, бо і в чемпіонаті не все так гладко, треба боротися за четверку, думаю, за чемпіонство вже ні, але буде дуже цікавий досить матч. Е, ще хочеться відмітити матч Монако-Бенфіка. Анатолій Трубін знову зустрічається з країни чотириста чотири Галавіном. Е, було вже, питайте, скандал, що він не хотів руку тиснути, та й не буде йому ніхто руку тиснути. Хіба може собі, я не знаю, що він там хоче потиснути. Добре, що йому ще ніхто, як то кажуть, Головіну не, не втащив, бо це, ну, як є. Трубін, надіємося, звичайно, вболіваємо за Анатолія, щоб Бенфіка пройшла далі. Вона дуже хороший футбол показувала на етапі, як то кажуть, ліги. Глянемо, що буде далі. Ну, знаєте, ось такі, знаєте, цікаві матчі. Е, кожен собі обирає, що дивитись, бо є що дивитись. Багато цікавих матчів. Це плей-офф, всі розуміють, буде заруба, будуть, напевно, жовті карточки, будуть, можливо, вилучення, не знати, як в першому матчі, але в другому точно. Е, подивимося, чи зможуть фаворити пройти. Звичайно, всі болівають за пару Манчестер Сіті Реал, там буде дуже цікаво. Ну, про Лігу чемпіонів це все.
Ну, друзі, в середу, звичайно, Ліга Чемпіонів, але ми будемо, напевно, паралельно дивитися, а можливо і не паралельно, а відразу дивитися такий матч, як, вгадайте що, звичайно, Мерсисайдський дербі, Евертон-Ліверпуль. Нарешті цей матч, який мав відбутися ще, якщо не помиляюсь, десь в грудні, але тоді був ураган, його перенесли, і ось нарешті буде цей матч. Важко сказати, в якій формі підходить Ліверпуль. Перший в чемпіонаті, в Лізі чемпіонів він спокійно, ну, ну, спокійно взяв перше місце, вийшов, вроді вийшов в фінал Кубка Ліги, але програв Плімуту. Ну, грали на основу. Я думаю, в голові все одно вони тримали дербі, бо за Евертоном є статистика, бачите, як вони між собою грають. Евертон дуже добре з ними грає вдома. Налаштування дуже сильне. Ну, глянемо, як Ліверпуль, чи зможе обіграти, чи ні. Звичайно, ми віримо в перемогу Ліверпуля, бо нам треба тримати відрив від Арсенала. Сіті вроді п'ятнадцять очок, але Бог його знає, як то може бути. І все, і все є різні цей. Евертон дуже добре грає вдома з Ліверпулем, це дербі. Ліверпулю важко здаються ті очки. Немає, до речі, Арнольда, Евертона так само є свої втрати, але я думаю, що Слот команду настроїть ще після виліта від Плімута, там розмова була, напевно, серйозна. Ну, до речі, в коментарях пишіть і прогноз на свій, свою думку на цей матч, на матч Мерсисайдського дербі Евертон-Ліверпуль і на Манчестер Сіті Реал. Буде дуже цікава ваша думка. Подивимося, хто вгадає два матчі, можливо, хтось один, можливо, два. Ну, вболіваємо, середа дербі, підтримуємо Ліверпуль, а вівторок середа, кожен обирає собі який матч, Ліга Чемпіонів повертається, буде насичено і цікаво. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, всім гарних матчів і перемог. Па-па.